Добрий день всім! З вами знову працює ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці в третьому класі ми будемо розв'язувати задачі. І так, розгортаємо наш підручник на сторінці 67 та виконуємо перше завдання усно. Нам потрібно виконати арифметичні дії, наш повітряний змій. Можете поставити відеоурок на паузу та перевірити, чи правильно виконано обчислення. Має вийти 410. Працюємо далі. Працюємо, діти, далі усно, записувати до зошита не потрібно. Розв'язуємо зараз задачу, завдання 3. Схожі задачі ми вчилися розв'язувати на попередніх уроках. Отже, зачитую. Для шкільного парку виділено 1000 гривень. Щоб купити троянди і півонії, треба заплатити 760 гривень. А щоб купити півонії і бузок – 510. Нас запитується, скільки коштує кожний вид рослин. І так, ми бачимо, що всі так, гроші, 1000, що нам виділено, нас витратили на закупки різних квітів. Тобто це троянди, піонії та бузок. Ми знаємо, що для того, що разом троянди і піонії коштують 760 гривень, а півонії і бузок 560. Отже, давайте спочатку знайдемо, діти, скільки коштує бузок. Для цього потрібно нам від 1000, від того, скільки всього було виділено грошей, відняти разом суму троянд і півоній, тобто відняти 760. І ми бачимо, що 1000 відняти 760 буде 240 гривень. Це коштує бузок. А тепер давайте знайдемо, скільки коштують, мабуть, троянди, так? Щоб знайти, скільки вони коштують, треба від 1000 відняти разом ціну півоній і бузку, тобто 510. І буде 490 гривень, це коштують троянди. Ну і для того, діти, щоб знайти, скільки коштують піонії, ми вже не використовуємо 1000. Ми повинні від того, скільки разом коштують троянди і півонії, це 760 гривень, відняти, скільки коштує бузок. Скільки коштує, точніше, троянди, скільки коштують троянди. І в нас вийде ціна півоній 270 гривень. Працюємо далі. А тепер розглядаємо завдання 3, виконуємо першу та другу задачу. І так, розглядайте скорочений запис. Табличка ось перед вами, а я зачитую задачу. Слухаємо умову.
На 6 однакових яхтах можна покатати 540 туристів. Запитується, скільки потрібно таких яхт, щоб покатати 720 туристів? Он перед вами навіть є малюночок, щоб ви уявили, яка приблизно може бути на вигляд яхта. І так, ми знаємо, що кількість у нас однакова на одній яхті. Ми бачимо кількість яхт. Спочатку ми бачимо, що на 6 однакових яхтах можна покатати 540 туристів. І нас запитується, скільки потрібно таких однакових яхт, щоб покатати 720 туристів. Отже, мислимо і думаємо, як розв'язати задачу. Давайте спочатку дізнаємося, яка буде кількість туристів на одній яхті. Ми бачимо, що загальна кількість на 6 яхтах 540 туристів. Звідси ми можемо дізнатися, яка буде загальна кількість туристів на одній яхті. Зверніть увагу, вона буде однакова. І так, ми повинні 540 поділити на 6. Це буде 90 туристів. Пояснення за дужками. Кількість туристів на одній яхті – це однакова величина. І оскільки ми знаємо, що 90 туристів на одній яхті, а в нас запитується, скільки потрібно яхт для 720 туристів, тому ми повинні 720 поділити на 90, і ми дізнаємося, що потрібно 8 яхт. Перед вами вираз та зачитую відповідь до задачі. Нас запитувалося, скільки потрібно таких яхт, щоб покатати 720 туристів. Отже, відповідь. На перше місце завжди ставимо число. 8 яхт потрібно, кома, пишемо завжди правильно, грамотно і каліграфічно, щоб покатати 720 туристів. Давайте розглянемо другу задачу, також усно, не записуйте. Слухаємо другу задачу. На 6 моторних човнах можна покатати 48 туристів. Розглядаємо відразу скорочений запис. Запитується, скільки потрібно морських велосипедів для 32 туристів, якщо на кожний велосипед може сісти на 4 особи менше, ніж на моторний човен. Отже, ми бачимо скорочений запис. У нас кількість туристів, так? Кількість просто це кількість моторних човнів в даному випадку та загальна кількість туристів, скільки може поміститися.
Отже, в першій дії ми повинні дізнатися, скільки туристів сяде на один моторний човен. Для цього ми ось бачимо загальну кількість 48, так, і кількість моторних човнів 6. Ми повинні 48 поділити на 6. І ми дізнаємося, що 8 туристів може поміститися на один моторний човен. А тепер ми знаємо із запитання, що на кожний велосипед, так, морський велосипед, може поміститися, тобто сісти на 4 особи менше, ніж на моторний човен. Якщо на моторний човен може сісти 8 туристів, а на морський велосипед на 4 менше, то ми повинні від 8 відняти цю різницю 4. І ми дізнаємося, що 4 туристи може сісти на один морський велосипед. А тепер ми повинні дізнатися, скільки нам потрібно морських велосипедів. Отже, ми знаємо, що 32 туристи у нас, так, і на один морський велосипед сідає 4 туристи. То щоб дізнатися, скільки потрібно велосипедів морських, ми повинні 32 кількість туристів розділити на кількість місць на одному велосипеді, тобто 4. І ми бачимо, що 8 велосипедів морських потрібно, щоб посадити 32 туристи. Відповідь. Скільки потрібно морських велосипедів для 32 туристів? 8 морських велосипедів. Діти, розгортаємо наші зошитки і записуємо сьогоднішнє число місяця березня, класна робота. Якщо потрібно, ставте відео на паузу. І перейдемо до каліграфічної хвилинки. А каліграфічна хвилинка буде наступна. Завдання для вас. Напишіть каліграфічно число відповідь. Число 450 зменшити на суму чисел 180 і 140. Поставте відео на паузу та подумайте, а ми зараз перевіримо. І так, відповідь 130. Отже, записуємо число 130, один рядочок каліграфічно. Ставте відео на паузу та потім рухаємося далі. І так, діти, записуємо завдання 4. Тут потрібно було знайти значення виразів та виконати перевірку. Перед вами вирази та їх Вже розв'язок і запис. Щоб, діти, виконати перевірку, потрібно виконати протилежну дію. Або відняти, або додати. Перед вами розв'язані зараз вирази, ставте відео на паузу, переписуємо їх та збоку або знизу зробіть до кожного перевірку. Це завдання виконуємо письмово і потім рухаємося далі. Відкладаємо, діти, наші підручники в сторону та розгортаємо наші друковані зошити, третю частину, і працюємо над завданням 1. Погляньте, зошит, сторінка 62. Доповнимо та розв'яжемо задачу. Зачитую, а ви тим часом розглядайте скорочений запис. Для купівлі комп'ютерної мишки, флешки та навушників потрібно 1000 гривень. Щоб купити комп'ютерну мишку і флешку, слід заплатити 760 гривень. А щоб купити флешку та навушники – 510. Запитується, скільки коштує кожна річ. Отже, задача на знаходження трьох чисел. Спочатку з вами давайте знайдемо, скільки коштують навушники. Для цього ми від 1000 загальної суми, яку витратили або в нас є, можливо, так, віднімаємо разом ціну мишки та флешки 760 гривень. І ми дізнаємося третє, скільки коштують навушники. Навушники коштують 240 гривень. Тепер давайте дізнаємося, скільки коштує комп'ютерна мишка. Для цього ми повинні від 1000 відняти 510. 510 – це ціна флешки та навушників разом. Щоб дізнатися, скільки коштує комп'ютерна мишка, ми від 1000 віднімаємо 510, буде 490 гривень. Коштує мишка. І щоб знайти, діти, вже третє число, ми 1000 не використовуємо. Ми повинні від ціни комп'ютерної мишки та флешки 760 відняти те, скільки коштує мишка – 490. І ми бачимо, що 270 гривень коштує флешка. Ще, діти, можна виконати навіть невеличку перевірку. Якщо ми 240 додамо 490 та додамо 270, у нас у сумі цих трьох чисел все ж таки вийде 1000. Якщо у вас виходить сума 1000, значить задача розв'язана вірно. Бажаєте, перепишіть цю задачу до вашого зошитка, ставте відео на паузу і потім рухайтеся далі.
Знову схожа задача, зачитую, розглядаєте скорочений запис. У 1 кг зернової суміші для папуг в 1 кілограмі так міститься 850 грамів проса і вівса, 350 грамів вівса із соняшникового насіння. Запитується, скільки окремо проса, вівса та соняшникового насіння містить 1 кг суміші для папуг. І так, 1000 – це в нас 1 кілограм, який переведений у величину для того, щоб нам було зручно додавати чи віднімати. Віднімати в даному випадку. І так, спочатку шукаємо, діти, скільки насіння. Насіння – це в нас цифра 3. Для того, щоб знайти, скільки в нас насіння, ми повинні від 1000 грамів, ми вже перевели в грами, бо в 1 кілограм, але від одного ми не можемо відняти трицифрове число, правда? Тому ми переводимо на 1000. Ми 1000 грамів віднімаємо 850 грамів. Це разом просо і вівсо. І ми дізнаємося, що 150 лише грамів насіння. Далі ми повинні дізнатися, скільки буде у суміші проса. Для цього ми від 1000 грамів віднімаємо разом вівса, масу вівса і соняшникового насіння. Ось 350. І ми бачимо, що 650 грамів проса у суміші. І щоб знайти, скільки в нас вівса, ми повинні вже від 850 відняти 650. І ми бачимо, що 200 грамів у нас вівса. А тепер дивимося, якщо 150 додати 650 і додати 200, в сумі виходить 1000. Бажаєте, то перепишіть цю задачку швиденько до вашого друкованого зошитка і потім рухаємося знову ж таки далі. І так, швиденько зачитую та записуємо розв'язок до задачі 1, завдання 3. У зоопарку для 8 єнотів придбали 480 кг риби, яку роздавали порівну. Кільком єнотам вистачить 540 грамів риби за тієї самої норми. Скільком єнотам, перепрошую, вистачить 540 кілограмів риби за тієї самої норми годування? В першій діти дії ми повинні дізнатися, яка маса риби для одного єнота. Це в нас буде однакова стала величина. Ми повинні 480, ось ми бачимо загальну кількість кілограмів, розділити на 8 єнотів. І ми бачимо, що 60 кілограмів у нас маса цієї риби для одного єнота. Далі, діти, ми повинні дізнатися, скільки єнотів у нас, так?
будуть їсти 540 кг риби за тієї самої норми годування. Ми повинні 540 розділити на 60, на масу цієї одної риби. І ми бачимо, що 540 кг вистачить для 9 єнотів. Відповідь. 9 єнотам вистачить 540 кг риби. Наступна, діти, задача 2. Зачитайте самостійно та розгляньте її. Якщо бажаєте, перепишіть до свого друкованого зошитка, щоб у вас був зразочок ще розв'язання ось такої задачі. Ми на ній додатково зупинятися вже не будемо. Якщо бажаєте, ставте відеоурок на паузу та саменькі перечитайте, попрацюйте. Я буду рухатися далі. Наступне завдання 4. У вас вирази у стовпчик. Запишіть їх, будь ласка, до свого зошитка, перевірте, чи все виконано правильно, і якщо у вас є місце, зробіть також перевірку. Потім переходимо далі. Завдання 5. Також не зупиняюся, адже наша тема сьогодні основна була задачі. Ви зараз бачите вставлені пропущені цифри. Якщо у вас є місце, час, перепишіть їх до зошитка та переходьте далі. Завдання 6. Зупинюся теж недовго, діти. У вас дуже багато зустрічається виразів, у яких треба спочатку правильно визначити порядок виконання арифметичних дій, а вже потім обчислити та записати результат. Ось перед вами дуже великий вираз, який ви бачите. Як ми працюємо? Ми завжди дивимося, чи в нас у виразі є дужки, і першими виконуємо дії в дужках. І так, ми бачимо, що в нас в дужках є дія віднімання та дія додавання. Якщо в нас немає множення та ділення, то спочатку виконуємо дії додавання і віднімання в дужках в такому порядку, в якому вони записані. Тому спочатку ми 200 віднімаємо 7, і потім до числа, яке ми отримаємо, ми додаємо 47. Дії в дужках завершені. Далі ми бачимо, що в нас іде ділення, множення та ділення. Тому далі знову ж таки дії виконуємо по порядку. Спочатку ділимо отримане в дужках на 60, потім множимо на 6 та ділимо на 4. Коли ви перевірите, у вас відповідь буде 4. Запишіть цю відповідь до зошитка та переходимо далі. Перевіряємо правильність виконання наступного виразу, де в нас вийде 8. Ви бачите зараз порядок виконання дій зверху, а знизу ви бачите вже те, що має вийти при спочатку відніманні, потім додаванні, далі в нас третя дія перед дужками ділення, четверте множення і останнє знову ділення. У вас має бути 8. Перевірте, підпишіть, надпишіть зверху всі правильні числа Та їхні відповіді, і в нас має вийти 4. Записуємо також та переходимо далі. Ну що ж, діти, ми сьогодні дуже багато розглянули задач, якщо чесно, правда ж? І запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Вам потрібно буде попрацювати у зошиті «Працюй самостійно», частина 3, сторінка 32. Виконайте, будь ласка, завдання, якщо там є місце, якщо ні, то виконуємо у зошиті нашому класному робочому клітинку номери 109, 110. Це буде вашим домашнім завданням. На цьому наш відеоурок добігає кінця. Я дякую вам за старання. Якщо потрібно, переглядайте, перечитуйте задачі, дивіться їхній розв'язок, щоб вдома у вас все вийшло дуже гарно та правильно. Бажаю вам всім успіхів. До побачення, мої хороші!